Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років. п'ятнадцяте вересня дві тисячі десятий рік, перший тур групового етапа Ліги Чемпіонів. Група H. Шахтар Донецьк у себе вдома на Донбас-арені команда приймає сербський Партизан. один нуль! Шахтар Донецьк перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на сімдесят першій хвилині забив Даріо Срна. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Ярослав Ракіцький, Даріо Срна, капітан команди Рац по флангах, Гай Хюбшман, центральні опорні півзахисники, Жадсон, центральний атакувальний півзахисник, Віліан, Дуглас Коста по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось такий неймовірний склад був у донецького Шахтаря. Партизан Олександр Станоєвич, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка сербської команди, Стойкович у воротах, Савіч Крстаїч, капітан команди, пара центральних захисників, Мількович, Лазевський по флангах, Смільяніч, Іліч, Медо, Томіч, півзахисники, Клео, Ільєв у нападі. Це стартова розстановка Партизана. Ну і тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. До речі, друзі, в цій групі H ще були такі команди, як Лондонський Арсенал Арсена Венгера і Брага. Тобто Брага, Арсенал, Шахтар Донецьк, Партизан. Ось така була група. Нелегка група і справді. І, в принципі, зрозуміло, що Арсенал був фаворитом, а Партизан, Брага та Шахтар Донецьк билися за другу позицію. Але донецький Шахтар, команда Мірчі Луческу заволоділа з перших же хвилин матчу. Донеччани заволоділи територіальною перевагою. Більше донеччани володіли м'ячем, більше атакували, більше створювали моментів. Пригадується момент Адріана, коли там Адріана там з розворота пробивав. Доволі таки непоганий був момент, справді, у Шахтаря. Хороші проходили атаки, хороші проходили атаки, проходили прям супер атаки. Пригадується гарматний удар Алекса Тейшейри, коли Алекс Тейшейра наносить гарматний удар з метрів двадцяти трьох, гарматний удар Тейшейри!
І воротар Партизана витягує дуже неприємний удар бразильця. Такий плотний був удар від Алекса Тейшери. Ось справді для воротаря, е, перепрошую, друзі, не Алекс Тейшера, я, друзі, помилився, це був не Алекс Тейшера, це Дуглас Коста, якщо я не помиляюся, якраз це пробивав. Алекс Тейшера вийде у Донецьку Шахтаря на цьому матчі, але Алекс Тейшера вийде трішки пізніше. А це якраз то не Алекс Тейшера пробивав, це пробивав, е, е, це пробивав, якщо я не помиляюся, Дуглас Коста. Я можу, звичайно, що, друзі, помилятися, але якщо я не помиляюся, то саме він якраз то пробивав. Ну, такий плотний був удар. Такий плотний був удар, важкий абсолютно для вратаря. Ну, відбилося, відбилося тут е, гості. Е, Шахтар продовжував тиснути. Шахтар, звичайно, що команда Мірчі Луческу грала тільки на перемогу. Це домашній матч. До речі, на, на Донбас-арені, друзі, сорок вісім тисяч п'ятсот дванадцять глядачів було на стадіоні. Карлос Веласко Карбальо був головним суддя, іспанський суддя, обслуговував той поєдинок. А, не вистачило Фернандіньо, ось Фернандіньо е, не вистачало. Шахтаря хороші були нагоди, хороші проходили атаки. Ось пригадується, хороший був момент, коли Дарія Серна з правого фланга, Серна, подача, небезпечна подача, удар головою. І в кінці кінців відбивається, відбивається футболіст Партизана. Там поперечку навіть пробивав Адріана, якщо я не помиляюся. Там хороша пішла подача від Дарія Серни, якраз з правого фланга. Хороший, хороший навіс, хороший навіс, хороший момент створює Шахтар. Ну не забивають донеччани, ось створюють моменти, але ось е, не можуть забити, хоча хороші та моменти та були у Шахтаря. Які же хороші були моменти у Шахтаря. Завершиться перший тайм, нічия нуль нуль. На другий тайм вийде у Шахтаря якраз та Алекс Тейшейра. І ще у Шахтаря вийде Віценець. У Партизана вийде Боя, Петрович, Станкович. Вийдуть у сербської команди Партизан. Тисне Шахтар Донецьк. Потрібен гол, потрібен гол. Але не може Шахтар забити. Але ось вона, сімдесят перша хвилина матчу. А, знаєте, поменшило ось цих атак, моментів у Шахтаря у другому таймі. Партизан дуже надійно став захищатися. І взламати оборону суперника це завжди дуже важко. І будь-який стандарт, ось в таких, друзі, матчах важливо зробити якийсь стандарт. І донеччани його заробили на сімдесят першій хвилині матчу. Це був штрафний. Це був штрафний, е- небезпечний такий штрафний. двадцять п'ять метрів плюс-мінус було до воріт, можливо двадцять чотири. Дар'я Серна б'є штрафний. сімдесят перша хвилина матчу. Пробиває Дар'я Серна.
Гол! Гол! Забиває Даріо Срна на сімдесят першій хвилині. Геніальний просто удар зі штрафного. Виходить у Даріо. Як хліб з маслом Даріо Срна кладе м'яч в самісінький дальній кут. Ну, взагалі Даріо Срна як хліб з маслом, ось такі штрафні забивав. Можна пригадати м'яч у ворота Дортмунда у тринадцятому році. Ну, Даріо Срна просто майстер штрафних ударів. один нуль і Шахтар забив. А у Партизана були там непогані моменти, і справді. Хороший такий плотний був удар від футболіста Партизана. Там був штрафний, е, пішла подача, відбились там донечани. Це був один момент. А потім був момент, коли футболіст Партизана наніс якийсь гарматний просто удар з метрів двадцяти шести, там Андрій П'ятов. І ось там вже Андрій П'ятов е, гру справді вступав. Е, тобто нервова така була кінцівка для донецької команди. У Партизана були хороші моменти. І, в принципі, могли зрівняти рахунок е, гості. Але донеччани відповіли своїм моментом. Відповіли своїм моментом донеччани. Пригадується, хороша пройшла атака у Шахтаря. Луїс Адріано п'яткою відкидає м'яч. Жадсон пробиває з підбору і м'яч влучає в стійку. Ось це так момент був у Шахтаря. Могли другий м'яч забивати, і, в принципі, ось забий е, другий м'яч Шахтар, е, в принципі, це вже було би все. А так, інтрига трималася до останніх секунд, і, в принципі, Партизан... Ну, нервова така кінцівка була і справді. Але Шахтар все-таки дотримав ось цю перевагу один нуль, і в кінці кінців донеччани важку, важку, але перемогу все-таки здобули. один нуль мінімальна, але найголовне, що була перемога. шістдесят три тридцять сім володіння м'ячем, перевага донецького Шахтаря, дванадцять вісім удари по воротах, вісім п'ять удари в площину, чотири три за кутовими. Ну, по ділу перемагає Шахтар. На таку мінімальну перемогу якраз то донеччани й награли. Але Партизан також молодці, тому що команда, в принципі, під кінець матчу також нагнітала, створювала моменти. Десь і Шахтарю пощастило, але, в принципі, якщо так брати взагалі весь матч, то на перемогу Шахтар награв. Все-таки більше донеччани моментів створили, все-таки більше. Хороший матч, хороший футбол, і справді відбувався п'ятнадцятого вересня дві тисячі десятого року. Справді хороший футбол, і справді.
Донеччани просто неймовірно виглядали у сезоні десять одинадцять. Просто неймовірно виглядали донеччани. І я вам просто, друзі, скажу, забігаючи наперед, що донецький Шахтар, по-перше, посяде першу позицію, Арсенал буде другим, а Шахтар Донецьк буде першим. Це просто неймовірно. п'ятнадцять очок, друзі, з вісімнадцяти можливих набрав донецький Шахтар, а в Арсенала було дванадцять очок. Тобто з першої позиції донецький Шахтар вийшов далі. Це справді, це фантастика, це щось просто, це просто неймовірно і справді. Шахтар обійшов Арсенал Арсена Венгера. Брага третя, Партизан останній. Да взагалі Шахтар Рому та пройде в одній восьмій по сумі шість два. І тільки каталонська Барселона Хосепа Гвардіоли. Тільки Барселона Хосепа Гвардіоли зупинить донецький Шахтар в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Неймовірний просто Шахтар Донецьк був у дві тисячі десятому році. Переглянули ми, друзі, цей матч, сезон дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, Шахтар Донецьк, сербський Партизан один нуль. Мінімальна, важка перемога, але по ділу. Але по ділу перемогли донеччани. Побажаємо обом командам всього найкращого, вам, друзі, добра, щастя, бережіть себе, будьте щасливі. Найголовніше справді будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.